До свята сиру і вина у Львові залишилось два дні з дев'ятнадцятого по двадцять перше жовтня. Площа Ринок.
Сьогодні у випуску: банду Сушка засудили. дев'ятнадцятьох членів злочинного угруповання визнали винними в убивствах, тортурах та грабунках.
Суд над бандою Сушка тривав п'ять років і врешті вирок. Ватажок отримав довічне, а його вісімнадцять поплічників від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.
Швидка без бензину, учні без харчування, комунальники без зарплати. Державне казначейство знову затримує гроші, потрібні для життя міста.
Більше сотні комунальників зібралися біля будівлі казначейства, вимагають перерахувати гроші для міста та повернути затримані зарплати.
Полегшити біль і підняти настрій. В Охматдиті відкрили нове хірургічне відділення із розмальованими стінами.
Маленьким пацієнтам допомагатимуть одужувати улюблені герої з дитячих мультфільмів.
Вітаю, в ефірі наш репортер. Новини середи сімнадцятого жовтня. Поставили крапку. Львівський апеляційний суд виніс остаточний вирок банді Сушка. На рахунку злочинного угрупування кілька вбивств та двадцять два розбійні напади. Потерпілими у цій справі визнали близько сотні заможних людей, яких піддавали тортурам. Обвинувачення налічувало сто сорок томів. І от сьогодні суд назвав міру покарання для кожного із злочинців. Ватажка банди Артура Сушка засудили на пожиттєве ув'язнення. А його вісімнадцять поплічник, а його вісімнадцять поплічників отримали від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Також судді задовольнили цивільні позови на відшкодування моральної та матеріальної шкоди потерпілим у розмірі від п'яти до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Судовий процес почався ще у вересні дві тисячі сьомого року і тривав п'ять років. Вирок зачитували від початку жовтня. Рішення може бути оскаржене у вищому спеціалізованому суді з розгляду цивільних та кримінальних справ упродовж місяця. Львів може залишитися без світла та громадського транспорту. На рахунках Державної казначейської служби загубились понад десять мільйонів гривень, які належать місту. Через це можуть зупинитися служби, які забезпечують життя Львова. Унаслідок блокування коштів не отримують зарплати і львівські комунальники, тож вони були змушені вдатись до акції протесту.
Під будинком львівського казначейства зібралися більше ста комунальників, адже саме тут загубилися гроші на їхню зарплату.
Ті кошти, які поступають з державного бюджету, Які повинні фінансу... піти на наші підприємства, не своєчасно надходять. І тому виникла заборгованість і по заробітній платі в Львівелектротранспорті, і по податках.
Комунальники скаржаться, мало того, що зарплата мала, так вже другий місяць її не можуть виплатити.
Обіцяли, обіцяли і, і нічого не дають.
Нам казали, що віддадуть, почекайте трошки тиждень-два, вже скільки часу, вже кінець жовтня, грошей немає.
А то є обіцяне.
За роботу вимагають працювати. Ми чесно виконуємо свою роботу, а нам гроші не повертають.
Три рази ділять на чотири, і то дає там проценти двадцять, десять, і так кожного місяця.
Поки що наслідки заблокованих рахунків відчувають лише працівники комунальних підприємств, але скоро їх можуть побачити всі львів'яни. Львівсвітло не може заплатити за електрику.
Є вже загроза відключення енергетиків, якщо не розрахуються з енергетиками, будуть відключені зовнішнє освітлення міста Львова.
З'ясувати, куди ж поділися міські гроші, пікетувальники пішли до керівництва казначейства.
Що ви нам можете пояснити на те, що гроші надійшли, від вас вони не надходять на підприємства?
Це працівник ділу, не фахівець. Нам,
Ну, то для чого ви вийшли тоді?
Я прийшов взяти у вас вимогу.
Ні, прошу нам, ми, ми вам вимогу хочемо вручити керівнику.
керівнику.
І почути, ми ж хочемо і переговори, якщо навіть може прийняв нас, щоб ми переговорили.
Керівників люди так і не дочекались. Спочатку їх просили почекати, а потім повідомили – нікого немає. У мерії кажуть, ще кілька зволікань і у швидкої допомоги закінчиться бензин, у шкільних їдальнях продукти, а двірники можуть відмовитись працювати задурно.
Ця ситуація веде до дестабілізації і деструкції елементарної роботи галузі для забезпечення первинних потреб. Тому ми би дуже просили, щоб державне казначейство зробило всі можливі заходи для того, щоб фінансування почало відбуватися.
Міська влада сподівається, що казначейство віддасть гроші уже найближчим часом. Якщо до кінця тижня їх вимог не виконають, буде звертатися до прокуратури. Тетяна Русиняк, Роман Миленький, наш репортер.
Набирайте воду у відра. У четвер із десятої ранку до восьмої години вечора припинять водопостачання старої частини міста. На вулиці Лесі Українки житлові будинки під'єднуватимуть до нового водопроводу. Тому на Підвальній, площі Ринок, Павла Беринди, проспекті Свободи, площі Торговій і прилеглих до них вулицях води упродовж дня не буде. Львівводоканал просить городян запастися водою і вибачити за тимчасові незручності. Законний шлях для азартного бізнесу. До нашої редакції звернулися мешканці вулиці Любінської. Мовляв, під їхніми вікнами відкрито працюють гральні автомати. Та власники закладу стверджують, що це не автомати, а лотерейні термінали. А дозволили їх у Міністерстві фінансів України.
Любінська сто два – заклад із вивіскою «Роял Лото». Заходимо всередину. Щоб зіграти, потрібно купити картку в касі.
Дайте на двадцять гривень.
Далі придбану картку вставляємо у гральний автомат. Працівниці закладу пояснюють, як ним користуватись. Після двадцятихвилинної гри йдемо в касу забирати гроші.
Все, дякую. До побачення.
Однак картку ми програли цілком, з другої виграли чотири гривні. З сорока гривень мені вдалося відіграти лише двадцять чотири, тобто я програла шістнадцять гривень. Далі про гральні автомати ми вирішили сповістити міліцію, однак не як журналісти, а як прості громадяни.
сто два.
Алло, добрий день.
Добрий день.
А я би вам хотіла повідомити, що на вулиці Любінській, сто два є гральні автомати. Відповідь міліціонера. Такий заклад правоохоронці знають.
Як воно правильно називається? Роял?
Роял Лото.
Я Лото. Лото. Ми знаємо, це є такий великий заклад, ми знаємо, де це є.
Ви знаєте, де це є? А чому вони працюють, якщо ви знаєте?
Це Бог знає, чому вони працюють.
Та все ж міліціонери пообіцяли приїхати. За півгодини бачимо людину в погонах. Зайшов в приміщення, поговорив по телефону біля порогу і зібрався їхати. Однак камера зупинила силовика. Після телефонних розмов за темними вікнами розповів, вже викликав підмогу. Ми подзвонили на сто два. А, сповістили вам про існування тут грального бізнесу. А поки приїдуть міліціонери, ми вирішили запитати у працівників закладу, чому вони займаються забороненим бізнесом. Однак журналістку тут не впізнали.
Може, ви в якомусь іншому клубі були?
двадцять чотири. А, тобто я не в вашому клубі.
Ні, в нас є лотереї, лотереї, термінали, так, що?
А ви мене взагалі пам'ятаєте?
Ні, я вас перший раз бачу. А може, а може і ні, ну я не знаю.
Та все ж впізнали після того, як приїхали міліціонери.
Мене буде цікавити просто зараз працівники виїхали групу слідчі і потрібно оглянути приміщення.
До клубу завітала і сама власниця. Жінка розповіла, в її закладі немає жодного грального автомату.
Тем, что здесь не азартные игры, это державна лотерея.
А пристрої навколо всього лише лотерейні термінали. Відрізняються від гральних автоматів тим, що тут шанси на виграш запрограмовані наперед, розповідає власниця. Хоча за законодавством приз лотереї має випадковий характер і територія проведення не обмежується одним приміщенням. Однак закон не має впливу на підприємців, адже їхню діяльність погодило Міністерство фінансів України.
Мені відомо, що такі заклади дійсно існують на території України, які відповідно отримали спеціальну ліцензію від міністерства. Тобто, але ну, з такими стикаємося перший раз. Будемо чекати висновків міліції.
Зараз міліція перевіряє, чи законна така діяльність. Хоч у Львові цей заклад перший, у Києві таких лотерей вже понад двісті. Нагадаємо, у дві тисячі дев'ятому році Верховна Рада заборонила гральний бізнес в Україні. Христина Шевченко, Роман Миленький, наш репортер.
Місяць у чергах. У міжнародному пункті пропуску Рава-Руська-Гребенна із польської сторони розпочали лагодити дорожні покриття. Відтак перетин кордону на в'їзді в Україну сповільнився, констатують стражі державної межі. Поляки попереджають, ремонт дороги триватиме упродовж тридцяти днів. Тож, аби не вскочити у кілометрові затори, вже українські прикордонники радять подорожувальникам шукати інші шляхи для перетину кордону.
Дуже велике прохання до громадян України та подорожуючих, які будуть перетинати кордон України і Польщі. Ем, Якщо буде можливість перетинати в пунктах пропуску, такі як Рав <clears throat> Устілуг, Краківець, Мільниця і Шегині.
Герої із мультфільмів допомагатимуть одужувати маленьким пацієнтам. В Охматдиті завершився ремонт, після якого хірургічне відділення стало нагадувати радше казковий світ, аніж лікарню.
Загальний ремонт приміщення тривав більше двох місяців. Замінили двері, вікна, оновили палати. Замість сірих та обшарпаних стін тут тепер кольорове розмаїття та улюблені персонажі з мультфільмів. Художники працювали над малюнками три тижні.
Дивились по інтернету, вибирали з Уолт Діснеївських. Вони більш підходять, і їх дуже люблять діти, і не тільки діти, але й дорослі. Вони яскраві, кольорові. Є герої з Мікі Мауси, є Том і Джері, є Аладдін, є Русалонька, з... так само є Вінні-Пух.
За словами медиків, ідея з мультиплікаційними героями не нова, її давно використовують за кордоном.
Перше я побачив такі е, малюнки, будучи в Торонто в дитячій клініці. Потім, е, дивлячись інтернет, ми всі цікавимося інтернетом, я побачив то в англійських клініках багатьох, в Варшаві.
На думку лікарів, улюблені дитячі герої підніматимуть настрій маленьким пацієнтам та допомагатимуть швидше одужувати.
Власне, той казковий світ, він їм нагадує, що вони десь в іншій планеті, що вони з веселими героями, де добро, де твориться чудо. І це як позитивно відволікає від болючих маніпуляцій, від різних неприємних думок.
Набагато приємніше, приємна обстановка краще впливає на одужання.
Окрім гарного настрою, малюнки матимуть ще й певний виховний момент, переконані лікарі.
Мама дивиться на ту гарну розмальовану стіну, на ту білосніжку і тих гномів, які намальовані. І я думаю, що їй зразу спаде на думку розповісти казку про Білосніжку і сім гномів, а дитині порахувати до семи.
На честь завершення ремонту дітлахи, які перебувають у відділенні, отримали від спонсорів м'які іграшки, а дарував їх Левко Дурко.
Я прийшов не сам. Бачите, це зайчик. У мене є пісня про зайчика. Зайчик трусі, пес пампусь, бігали в садочку.
Проект «Кольоровий світ дитинства», який допомагає дитячим лікарням у проведенні ремонтних робіт та оздобленні інтер'єрів, незабаром пошириться і в інших містах України. Така ж ініціатива вже шість років успішно діє у Польщі. Володимир Моїсеєв, Андрій Пеленьо, програма «Репортер».
До Стамбула удвічі дешевше. Із львівського аеропорту сьогодні свій перший рейс здійснила турецька бюджетна авіакомпанія Pegasus Airlines. Літаки цієї компанії вже літають із Харкова та Донецька. Зі Львова до Стамбула лоукости тепер літатимуть тричі на тиждень.
На львівському летовищі вперше приземлився літак турецької бюджетної компанії. Привезли з собою трохи сонця, адже в Стамбулі зараз плюс двадцять шість. Для екіпажу коровай. Тепер турецький лоукост возитиме пасажирів зі Львова тричі на тиждень. Ціни обіцяють помірні, в середньому сто п'ятдесят доларів в обидва боки.
У нас е, авіакомпанія виконує прямий рейс за напрямком Львів-Стамбул, а зі Стамбула далі можна вилітати на двадцять, є двадцять один напрямок по Туреччині. І також авіакомпанія ще є більше тридцяти напрямків по Європі та Азії, але зі Львова добре стикуються такі напрямки, як Тель-Авів, як Бейрут, як Тбілісі, як Дубай, як Краснодар. З Європи також є такі напрямки, як Кьольн, Копенгаген та Лондон.
За півтори години літак вирушає назад до Стамбула. Пані Галя саме проходить реєстрацію. Летить до Туреччини не сама, тому обирає місця для усіх.
Троє? Я посаджу так, троє і одну людину позаду, але біля віконечка. Тоді буде два місця біля віконечка.
Жінка розповідає, на перший рейс нової компанії квиток купила тиждень тому.
Так, дешевше і дуже гарно.
Турецький лоукост став чотирнадцятою авіакомпанією, яка виконує рейси зі Львова, і вже третьою, яка пропонує дешеві перельоти.
Це є третя компанія лоукост-перевізник, яка зайшла до Львова. Як ви знаєте, в нас зараз літають бюджетні перевізники, це є компанія «Євролот», це компанія «Візз Ейр Україна», і цей лоукост-перевізник став першим, хто летить не напрямок до Європи, а напрямок трошки до Азії.
двадцять дев'ятого жовтня з львівського аеропорту полетить перший літак до Мілана. А вже з літнього сезону, який для авіаційників починається у березні, обіцяють нові напрямки, можливо, і трансатлантичні. Тетяна Муравель, Олег Кухар, наш репортер.
Вперше у Львові українсько-польський фестиваль альтернативної музики ю ей пі ел Alternative Music Meetings. Такий фест влаштовують для того, аби музичне середовище Польщі та України мало нагоду поспілкуватись. Минулоріч вони зустрічалися у Києві, тепер додалася і львівська локація – мистецьке об'єднання «Дзига». Там нині увечері даватиме концерт українсько-польський проект у складі двох гуртів «Шоколад» та «Синусоїдал». Також виступлять польські гурти, які нині є досить відомими у себе на батьківщині. Тим часом на цьому фестивалі у Києві між українськими гуртами влаштують конкурс. Переможця запросять виступити на фестивалі «Асиметрія» у Вроцлаві. Вхід на усі концерти фестивалю альтернативної музики безкоштовний.
Że to jest po prostu spotkanie, gdzie muzycy spotykają się z publicznością, z dziennikarzami, muzyką, z tym wszystkim, co tutaj się dzieje, gdzie my, organizatorzy, Asia, Marcin,
Це є таке побачення, де музиканти зустрічаються зі слухачами, з критиками, з середовищем, організаторами для того, щоб разом щось цікаве творити.
Чому має прийти публіка? Тому що всі ці гурти тут вперше. І вони дуже різні, але вони є дуже актуальними для польської альтернативної сцени сьогодні.
Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv двадцять чотири крапка ком. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до редакції. Далі ще про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатись. На все добре, щасти вам.
Порахувати тепло, яке ми втрачаємо у ста будинках, що належать О С Б Б, проведуть енергоаудит.
дев'яносто відсотків заплатимо ми, а десять відсотків заплатять мешканці.
Від текстилю до пастелів Ірина Данилів-Флінта передає колір та рух природи.
Навіть в коротку подорож в ліс по гриби я їду з папкою.
Найкращі каратисти області демонстрували своє мистецтво. На татамі змагались і молодші, і вже досвідчені спортсмени.
Покращити енергоефективність. Львівська міська рада та Міжнародна фінансова корпорація підписали меморандум про співпрацю. Цей проект передбачає зробити сто енергоаудитів у будинках О С Б Б. Як пояснили ініціатори проекту, у майбутньому це дозволить зменшити витрати енергії у львівських багатоповерхівках. Ось цей будинок – один із майбутніх учасників програми.
Мені для цього будинку потрібно утеплити це цілий будинок для, для збереження тепла, провести модернізацію теплового пункту, тобто поставити І Т П, погодне регулювання, відповідно, щоб воно автоматично регулювало на, на зовнішню і внутрішню температуру повітря.
А ще у будинку треба утеплити підвали та технічний поверх. Щоб зробити це ефективно, потрібен енергоаудит.
Енергоаудит – це перший крок до розуміння головою О С Б Б, а також донесення до членів О С Б Б про те, які необхідно впроваджувати в першу чергу заходи в будинку, що саме потрібно утеплити, зремонтувати, замінити, реконструювати для того, щоб ці втрати тепла були менші.
Займатимуться енергоаудитом спеціалісти з енергозбереження. Один енергоаудит для багатоквартирного будинку в середньому коштуватиме до десяти тисяч гривень. Частково ці кошти надасть Міжнародна фінансова корпорація.
Перші двадцять п'ять енергоаудитів ми будемо фінансувати так, що дев'яносто відсотків заплатимо ми, а десять відсотків заплатять мешканці, тобто саме О С Б Б, яке скористається цим енергоаудитом. Наступне двадцять п'ять фінансування буде сімдесят п'ять відсотків ми, двадцять п'ять відсотків мешканці, а останні п'ятдесят енергоаудитів це буде пів на пів фінансування.
Львів фінансова корпорація обрала неспроста.
В городе Львове достаточно активно.
У місті Львові досить активно формуються і працюють об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Тобто є вже та база, з якою можна працювати.
Я би хотів, щоб наші керівники О С Б Б, вони дійсно були лідерами в Україні і показували приклад, тому що сьогодні треба рахувати кожну копійку. А власне аудит дасть можливість не просто порахувати, а сказати конкретно, що треба зробити в кожному будинку.
За попередніми підрахунками, витрати енергії в будинках можна скоротити від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Відповідно, люди платитимуть менше. Енергоаудит проведуть взимку. Весною голови О С Б Б вже отримують звіт. Він і стане документом, який допоможе розробити бізнес-план реконструкції будинку на п'ять чи десять років. Ірина Панчишин, Олег Кухар, Андрій Поленьо для програми «Економіка».
Новини культури представляє салон меблів «Скано».
Попри те, що на дворі холодно, за вікном галереї «Сливка» літо. Його з відпочинку привезла Ірина Данилів-Флінта. Два роки тому художниця постала у новому амплуа. Її знали як творця текстилю, батику, колажа, а вона взялася за пастелі. Свого часу ткацтво принесло мисткині визнання. Її витончені роботи бачила Греція, Іспанія та Франція. Однак ця виставка, хоча без назви, новий етап її пастельного захоплення.
Тут представлені Карпати, також представлена Чорногорія, Крим. Це така літня тематика, там, де ми літом всі відпочивали, бачили щось море, там якісь луга гарні. І це такі спогади про літо.
Пастелі, зізнається художниця, це спонтанна потреба душі. Каже, був період в житті, коли занедужала, тож лікувала себе пастелями. Тепер кожна подорож Ірини Данилів-Флінти не обходиться без мистецького реманенту.
Навіть в коротку подорож в ліс по гриби я їду з папкою. Та, то чоловік більше по грибах, а я по етюдах.
Мисткиню вабить колір та ритм природи, тож коли щось впадає в око, просить чоловіка зупинити авто і сідає малювати відразу при дорозі. Часто буває на пленерах, нещодавно повернулася з-під Свіржа.
В основному зі мною їздить.
Ви теж малюєте?
Ні, я ходжу гриби <laughs> або рибалю, або ще щось так, в такому плані.
Для вас пленер теж задоволення?
Так, я дуже люблю.
Така любов до мандрівок у Ірини від батька. Знаний митець Зиновій Флінта свого часу дуже любив природу і возив доню з собою. Коли малював, вона заглядала йому під руки.
Перша шлюбна подорож моя була, власне, в Крим, морське, Судак. І там ми поряд малювали фортецю, Кримські гори.
То батько з вами був в першій шлюбній такій подорожі?
Ну, така в нас була просто мистецька поїздка. То ми не були суто так, дві сім'ї, молода і зріла, а було там багато сімей. Там і Міньки були, і Бокотеї.
Тож вже навесні Ірина Флінта влаштує чергову, чи не п'ятнадцяту посмертну виставку батька, приурочену до двадцять п'ятої річниці його смерті. Оксана Синишин, Олег Кухар, наш репортер для програми «Культура».
«Скано» – елегантні та практичні рішення для бібліотек і кабінетів з натуральної деревини номер один в Україні. «Скано» – скандинавська якість та надійність. Салон «Скано» – центр меблів та інтер'єру «Марк».
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Голіруч до фіналу та до першості України. Львівські каратисти продемонстрували мистецтво східного бою. Понад дві сотні спортсменів на чемпіонаті області гідно пройшли шлях до перемоги.
Пройти увесь шлях порожньої руки та перемогти. Ось мрія усіх учасників чемпіонату області з карате. Мистецтво східного бою на татамі тут демонструють і наймолодші, і вже досвідчені спортсмени. Наймолодшим учасникам тут шість років. Ці маленькі хлопчики вже на початках демонструють і влучні удари, і продуману тактику.
Не дуже сильно. Бо він е, руками тільки б'є. Кидками і ногами.
Однак, окрім техніки, на татамі каратисту вкрай потрібні ще й швидкість, блискавична реакція та витривалість.
Фактично всі фізичні якості, які має мати будь-який спортсмен, той самий легкоатлет або гімнаст. От. Ну і, звичайно, з розумом підходити до поєдинку. Тоді виграє трошечки азарту, трошечки маленької агресії.
Мистецтво очищення від егоїстичних та злих думок, а саме такою є філософія карате, на першості демонструють понад дві сотні спортсменів. Свій шлях до перемоги тут долають і дівчата. До прикладу, Ірина Ящишин, хоч і з труднощами, все ж здолала атакуючу суперницю.
Вона, наприклад, працювала на атаку, і коли я зробила одне очко, вона почала гніватися і почала летіти. Їй було легше зустрічати, але все одно проти її напору дуже тяжко стояти.
Але тобі вдалося завдяки чому?
Завдяки тому, що я зрозуміла, що треба підсідати нижче і її зустрічати на її політ.
А на сусідньому татамі одинадцятирічна Софія завершила бій своїм коронним прийомом.
Цей прийом, і тому я старалася його так вдарити, щоб попасти їй в голову, розрахувати дистанцію, так, щоб її дістати. Ну і результат.
Загалом ці змагання є важливими для усіх учасників, адже це відбір до чемпіонату України, який стартує за тиждень. Впевнено провів три поєдинки та вийшов до фіналу і Денис Копитко.
Не своє щось робити, а працювати від суперника і намагатися робити е, контрдії його діям. Він атакує зв'язку гяку кідзамі. Це потрібно, ну, як ми працюємо, ми відтягуємося, збиваємо задню руку його і робимо свою дію. Це так, ніби на контратаці.
Національна першість серед кадетів, юніорів і молоді стартує вже двадцять сьомого жовтня у Львові. Ірина Шубінець, Роман Миленький, «Наш спорт».
Усик не стане професіоналом. Олімпійський чемпіон з боксу Олександр Усик не перейде у професійний спорт, як повідомляли раніше. Аспіранти львівського інфізу разом з партнером по збірній і ще одним чемпіоном світу та тріумфатором Лондонської олімпіади Василем Ломаченком підписав контракт з дабл ю ес бі. Це напіваматорська ліга, яка підпорядковується Міжнародній асоціації любительського боксу. Обидва боксери захищатимуть кольори новоствореної команди «Українські отамани». Відтепер наші боксери проводитимуть п'ятираундові поєдинки без шоломів. Вони матимуть право брати участь у всіх турнірах під егідою АІБА, у тому числі чемпіонатах світу, Європи, а також Олімпійських іграх.
Новий тиждень, нові події. Чим запам'ятався цей тиждень та кого подарували нам ці сім календарних днів, дізнайтеся із рубрики «Спортивна історія».
шістнадцятого жовтня дві тисячі п'ятого року на чемпіонаті світу з шахів ФІДЕ, який приймало аргентинське місто Сан-Луїс, відомий болгарський гросмейстер Веселін Топалов здобув чоловічу шахову корону. Зараз Топалов і надалі безперечний номер один у своїй країні. У рейтингу ж ФІДЕ спортсмен наразі йде тринадцятим. сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народився уславлений фінський автогонщик Кімі Райконен. Айсмен, як ще називають Кімі, двічі був другим у загальному заліку Формули один. А у дві тисячі сьомому році фін на боліді Феррарі таки став найкращим у найпрестижніших автоперегонах. Пробував свої сили у ралійних гонках, заснував власну ралійну команду Ice One Racing. На сьогодні Райконен один із найкращих та найпопулярніших пілотів планети. дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народився американський боксер-професіонал, багаторазовий чемпіон світу у важкій та першій важкій категоріях, бронзовий призер Олімпіади у Лос-Анджелесі Евандер Холіфілд. Шанувальникам боксу назавжди запам'ятався бій Евандера проти Майка Тайсона. Залізний Майк нічого не міг вдіяти з Холіфілдом, тому у третьому раунді відкусив йому шматок вуха. Незважаючи на свій уже поважний вік, дідусь Холіфілд ще й досі не повісив рукавичок на гвіздок. Того ж дня, але на дванадцять років пізніше, народився Хейкі Ковалайнен. Ось уже п'ять років фін виступає у Формулі один. Найвищою позицією за підсумками сезону для Ковалайнена є сьома. Саме на цьому місці Ковалайнен фінішував у двох дебютних сезонах. Зараз Хейкі захищає кольори команди Caterham еф один Team. У цьому сезоні фін не заробив ще жодного очка.
Такі от справи. Курси валюти, прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам. Побачимось.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро десять гривень сорок дві копійки, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять п'ять копійок, польський злотий дві гривні п'ятдесят чотири копійки. На четвер, вісімнадцяте жовтня, синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря вдень п'ятнадцять градусів тепла, вночі п'ять градусів вище нуля. Вітер південний три метри на секунду. Екодім пропонує нові квартири у будинку бізнес-класу на вулиці Інструментальній. Справді якісне житло за доступними цінами. Екодім, телефон двісті двадцять чотири дев'яносто один нуль нуль.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».